Доброго здоров'я, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні у нас буде кіно не на користь діду. Сьогодні буде у нас самокритична серія. А в чому діло? А діло в тому, я буду тільки мати на увазі себе, свою поведінку, своє відношення до машини, до технічного стану і так далі і тому подібне. Але я розумію, це е, проблема і питання дев'яносто процентів автовласників. Це я розумію сто процентів. Так от, ми що? Намагаємося, щоб машина, ну, якась зовні блистіла, щоб всередині михтіло. Ну, що ми ще? За чим ми ще слідкуємо? Ну, звичайно, щоб повний бак був, іскра була, як горошина, щоб заводилась машина з півоберта. Ну, хто чохли, хто кермо міняє, хто панель міняє, хто сидіння зовсім уварює з іномарок. Це все добре. Ну, кожен підстра... підганяє технічний стан і комфорт під себе. Ну, тут зрозуміло. Але у нас іще є під машиною багато питань. Я маю на увазі знизу машини. І що там у нас, друзі, є? Там багато кое-що є. Сьогодні буде йти мова про випускну систему. Штани, ну, труба та длинна, довга і глушник, бочка. Ну, начнемо ми зараз із штанів. Штани прогорають, протираються, їх потрібно гладити. <laughs> Слідкувати за ним, щоб вони держали, ну, я, держали форму, щоб не пропускали через штани нічого. Але ми на це не звертаємо уваги, тому що туди залазить ніколи, тому що ми під капотом, у кабіні, в багажнику римося, туди не ліземо. Ну, коротше, дід доїздився. Пішли дивитися, до чого я доїздився.
Зараз я вмикну підсвітку і покажу вам штани. А це, дивіться, а це штани. Зараз положу їх сюди на стіл. Водичка. І дивіться, що флянець приваритий. Ви бачите. Кронштейн, який ніколи не псується, зваритий. А я що вам я вам зараз покажу? Дивіться, що робиться тут. Як кукурузина. Що це таке? Це все поварито. Все поварито. Дивіться, все поварито. У кого таке щастя є? Тепер дивимося. Отвір. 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 Також. Друзі, ви скажіть, з такою системою випуска можливо їздити, щоб не вчадіть у машині? Ви розумієте, до чого я веду? А ці всі протічки чи утічки вихлопних газів, все йде в кабіну. І ми ними дихаємо. Друзі, а цим штаням двадцять два роки. Ви розумієте, про що я кажу? Їх потрібно вже було десять разів замінити. Я, друзі, я зразу знаю, що ви скажете. А це варив не я. Єдине, що я варив, отут оцю лієчку, я, ну, від, від та частина, яка йде до яблука, там яблуко. А це відпало, я тут варив. Ну не я е, варив зварювальник. І варив я оце. Також відірвалося, потрібно було їхати. Зварник рядом через гараж. Далеко не бігав, побіг він, приварив, я єлі гайки позакручував, бачите? Наварив дуже близько. Отут дуже близько. До от прийшлось підчищати тут. Ну, поїхав то я, поїхав то я поїхав, але недовго. Ви ж бачите, що тут коїться, що тут творилося, друзі. І дід вам показує, що в нього все добре. Під капотом стоять Газові упори, яких нема ні в кого. І не було. І, мабуть, ніхто не поставив, всі бояться. Подвійна система, дублююча система, я це все розповідав. А глушник у діда, друзі, дірявий, ось де во він. Є ролик на цю тему. Отут два отвори, один такий, другий більший. Я їх залатав, є ролики, подивіться, пора, е, герметиком красним якась, паранітом, на болт, на гайку, пластина, тут пластина, картофіло, картохва, <laughs> картоплю <laughs> мішалка, зруйнував, зруйнував дід. Також параніт і проволокою. Але, друзі, те, що я зробив, виходить, що працює. Ну, я проїздив. Ну, не дуже багато, не дуже довго, але по ролику, хто захоче, подивіться, коли я це все. Дивіться, не просікало. Так що, майте на увазі, якщо в кого, зараз відійду, <laughs> якщо в кого у глушнику, ну, буде отвір, ну, мизинець або олівець, і немає коштів купити новий, як завжди, як зазвичай, що було і в мене, або є. Я, у мене були вже отакі, можна було кулак просунути, <laughs> пошти. Я його заділав герметиком, параніт, проволокою, щоб на всякий випадок не зірвало днище. Система спрацювала, я за неї відповідаю і рекомендую. Ну, щоб не міняти. Що ми робимо? До чого ми доїздились? А це ми і доїздились, друзі. Це все ми. Те, що я, те, що я зробив отут, те й на штанях. Беремо резонатор. Дивіться. Ну, флянець. Добре. Труба ще добріше. А де резонатор? Де резонатор, друзі? Замість резонатора ось урізана чи вварена водопровідна труба. Так, ви бачите, система перероблена. Лійка оттуда, яблуко і лійка там на штанях. Виходить, що дві, дві Дві протічки газів по цю сторону яблука і по цю. Воно добре працювало, бачите? Не подумайте, що дідо це знайшов на металобрухті, приніс е, контент, контент вам гнать. Друзі, от контент. Вчора зняв. Лежить усе. Бачите, блистить. Працювало. Працювало. Але, друзі, резонатора нема. А ви скажете, так глушник же в тебе ще цивільний. Баклажка ціла. Твої латки, що ти там позаклеював, працюють. Можна ще було й покататися. Але, друзі, це ж нижня частина. Тут іде балка. І я не бачив головного. А ви подивіться самі. А цей кандибобер, оцей, тримається тільки на цих косинках. Подивіться, він відломаний. І те, що я, як кажуть, оце зробив, дуже добре, як добрий контент вийшов людям, він зайшов, може, у кого є невеличкий отвір. Я маю на увазі, друзі, невеличкий. Невеличкий отвір. Ну, от, показую. О, резонатор. Вон, штани. І що ви думаєте, друзі? Це все добре. Воно мене все дістало. Так не хотілося туди лізти. А що ви думаєте? А це отак можливо їздить? Ну от хто з вас і скаже? А це хазяїн, що все поварито, навіть кронштейн, який ніколи не лопається. Все, оце все, це все хазяїн, яка той, що машину цю купляв раніше, і вона дісталася мені. Починав варити, не... а я продовжив, я там варив також декілька разів. А ви скажете, дід, а от ти язичком тіліпаєш, а взяв би, поставив нові штанці. Воно ж і краще. У штанцях нових ходити, а не в драних. Так, друзі, все вірно. А ви, я ба- маю на увазі фахівці, думаю, узріли, що там не все так і просто. У нових штанцях, друзі, отут стоїть фланець, флянець, а тут з двома отвірами і тримається за цей бурт. Так? Тут нема. Тут нема. Ви бачите? А як же його кріпить? А от тепер подумайте, що дід не міг поставити, не міг поставити, не знаю, куди я їх кинув. І резонатор не міг поставити. Дивіться. Я чуть не випустив цей момент. Дивіться, на резонаторі також нема флянца. Що це за система, я не знаю. Дивіться. У новій системі тут флянець з двома отворами. І в штанях два отвора. Два, два болти, пружини, гайки. І цього немає. Нема цього. Добре, якщо б я купив нові штани, ну добре б, воно б все виглядало. Так, так, було б по-цивільно в штанцях нових. Але у штанцях флянець. А цього нема. І кріпить сюди куди. Або навпаки, купити резонатор новий, він також зі флянцем. І, друзі, тут все переварене. Цей, а цей в мене відпадав, є ролик на цю тему. На ходу, отут відламалося. Це добре, що було підв'язано. Подивіться, у мене там є хомут типу проволоки. Оце я варив, воно є в продажі. Але я залишив ще, друзі, із старою системою кріплення. Е, щас вам скажу, не знаю, я, я куди його кинув, не хочу зараз, вчора. Отут стояли дві, дві, два, ну, півмісяця отсюда і оттуда. Ну, такі вони. Випуклі, а так, сюди одівалося, а то і туди, і двома болтами стягувалося. Ну, може, хто бачив. Хай я найду, я, друзі, я вчора його поки зняв. Не знаю, може де. А, ось, все, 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 друзі, вибачте. Якщо я, якщо я вам це не покажу, це буде, буде не зовсім. Ну, давайте на штанях, так? Дивіться, от штани лежать, так? А так воно було. А так, дивіться, так. А так, раз, а так два. Бачите? А звідсіля Тут вставляється сюди яблуко, оте. І отак стягувалось болтами. От, бачите? О, бачите, дід катався ще. Блистить. Нашов я там мутить. А це так воно, а так система працювала. Друзі, а в нових то отак, дивіться, у нових отак, звідсіля і звідсіля. Штани, і вже тут, оце, довжина не така. Тут вирізано і врізано коротке. І у резонаторі там друга. Нова, тільки треба було ставити все в комплекті. О, друзі. О, ми прийшли до чого? Надо було, потрібно було. Потрібно було. Дивіться, якщо, якщо б я вирішив ставити штанці, так, так, то що б потрібно було? І резонатор новий. От. І за тим яблуком он, що покатив, бачите? А хто ж міняє половину? Потрібно було і оцю бочку. Головну частину, а вона там в мене. Дивіться, заклеєна. Герметично. А я то цього не бачу, воно ж, а тут балка перевернута. І тут же ж балка, туди добратися неможливо. І не видно. Там вон дві косинки. Коротше, я не знав, що вона тріснута, банку заклеїв. Але чому все так вийшло? Щас вимкну освітлення, щоб не світило, як кажуть, в очі. От так. <laughs> До речі, раритет. Я обіцяв, що поставлю на поличку. Все, все працююче. Від, від, відклонюся від теми. Тільки шипить, еф ем нема. <laughs> Ну добре, це наступним поколінням буде чим займатися. У нас є он. вон. Ну, скільки не розповідай, а від цього воно на краще не зміниться. Так. Його стидно навіть нести на металобрухт. Його краще на смітник. Діду, де ти знайшов його десь у канаві? Приніс здавати. Воно до такої степені проржавіло, що на машині воно не повинно вже бути, ну, років десять вже його треба було викинути. Так, так.
Так от у мене до вас запитання. Ви ж бачите, що я з цим стикнувся вперше. Та, під капотом все, в кабіні, в багажнику ми <laughs> міняємо, натираємо до блиску все. А туди ніхто, навіть в кого є, я можу говорити, ніхто не залазить. А якщо заліз, то шруси, К П П долить масло, там ще щось з тормозами, а глушить, глушитель, він що, висить, висить. Головне, щоб не відпав. От там і глушник. Так от, друзі, у мене до вас, ну, я б не сказав, що маленьке, велике питання. Я ж уже, як кажуть, пробіг по всіх магазинах, базарах, ще до на вокзали тільки залишилось побігти. Ну, краще не потрібно. Інтернет. Ну, не тисячу, ну сто варіантів, сто процентів. І одні дорожче других. Ціни косьми. Я тоді не купив. Я тоді не купив, для мене було дорого. Ви скажете, чому ти, діду, а це знімаєш ролик? Там должно бути цивільно в тебе. Так. А мені, якщо було одно, то друге і третє. А мені, може, було потрібно щось купити окремо на машину. Воно ж не тільки глушником <laughs> машина працює, а ще й другі речі треба замінити. І, і так далі і тому подібне. І крім машини ще є місця, куди потрібно викидати кошти. Так от, що мені порадите? Брати дешеве чи дороге? Брати цивільне чи підвал? Хто ставив дешевше, скільки вони ходять? Дорогі, вони підійдуть, не потрібно там болгарку, сварку, перфоратор, що там ще треба? Отбивати, рубати, підгинати. Друзі, хто ставив, хто міняв? Підскажіть, будь ласка, діду, неопитному із системою випуску. На цьому буду закінчувати. Вибачте, що так довго не пройшов. Ну, доїздився дід. Ну, ставте лайки, дід же лазив. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, як ви із цією системою справляєтесь. Чи так, як я, ото герметосом. До речі, система спрацювала. Усім на все добре. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.